Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на канал магазин Аврора. Акції з третього по дев'яте включно липня. Подивимось, які акції, знижки, і також, можливо, нам вдасться знайти новинки. Дякую за коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки. Шампунь Шаума чотириста мілілітрів сто вісім гривень. В акції зараз шампунь L'Oreal від Elseve чотириста мілілітрів сто шістдесят вісім гривень. Також можна придбати бальзами для волосся сто тридцять сім гривень. А в акції безсульфатний шампунь від Тріуга аюрведичний двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Маска від Herbal Essences для волосся триста мілілітрів двісті шість гривень. Зі знижкою можна придбати шампунь від торгової марки Доктор. Ось такий на а, яєчні жовтки та золотий вус, зміцнюючий для ослабленого волосся. Тут цілий літр вісімдесят одна гривня. Зі знижкою а, паста лікувальна Сінсена Сульсена від Лупи сто дев'ять гривень. Шампунь Сйоз чотириста сорок мілілітрів за акцією зараз сто сорок дев'ять гривень. Для малечі засіб для купання, пін, піна для душу, гель, шампунь три в одному. п'ятдесят одна гривня, п'ятсот мілілітрів. Чоловічий Нівея три в одному, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять чотири гривні. Також в акції шампунь від Лупи Клеа, об'єм триста шістдесят мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Дитяча піна гель для душу п'ятсот мілілітрів за сто чотирнадцять гривень від Зая. Спробуйте цей аромат, понюхайте, будете в Аврорі, дуже крута штука для малечі. Кремовий гель для душу Тізорі по сто дві гривні зараз, різні аромати. Кулькові дезодоранти Фа п'ятдесят дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти Сеніта по тридцять дві гривні. Антиперспірант Нівея сто двадцять п'ять. Фа чоловічий шістдесят п'ять гривень. Кульковий Рексона чоловічий шістдесят вісім. Дезодоранти спреї Нівея зараз можна придбати за дев'яносто вісім гривень. Дезодоранти Old Spice сто дев'ять гривень. Дезодоранти Axe по сто сім гривень. Дезодоранти Arko вісімдесят одна гривня та дезодоранти Street по вісімдесят чотири. А дезодоранти антиперспіранти Old Spice чоловічі сто дев'ять гривень. Міцелярна вода Garnier чотириста мілілітрів сто сорок чотири гривні. Аюрведична пінка для вмивання без парабенів та барвників для проблемної шкіри дев'яносто чотири гривні. Тонік від Біокон двісті мілілітрів сімдесят сім гривень.
А зволожуючий крем для обличчя, тіла та для рук Nivea Soft дев'яносто дві гривні, сто мілілітрів. А ось такий біокон гель для вмивання можна придбати за шістдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Піна для гоління двісті мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень, зараз акційна ціна. Піна для гоління Nivea сто п'ятдесят дев'ять, гель для гоління Nivea сто шістдесят чотири. І зверніть увагу, хороша ціна на піну для гоління від Gillette двісті мілілітрів за сімдесят дев'ять гривень. Зубна паста Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят шість гривень. сімдесят п'ять мілілітрів Aqua Fresh Plus п'ятдесят одна гривня. А ось таку маленьку п'ятдесят мілілітрів можна придбати за сорок сім гривень. Ціна знижена на зубну пасту Лакалут чутливі зуби сімдесят п'ять мілілітрів, зверніть увагу, зараз в акції вісімдесят дев'ять. Зубна паста Parodontax сто дев'ятнадцять гривень. Лак для волосся Taft сто вісімдесят три гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Також зі знижкою лак від Wella сто дев'яносто вісім гривень. І пінка для укладки волосся сто вісімдесят чотири гривні. Так, це у нас освітлювач для волосся тридцять сім гривень. Фарба для волосся Авена сімдесят чотири гривні. Палет фарба для волосся дев'яносто три гривні. А це у нас емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів шістдесят вісім гривень. А зі знижкою можна придбати бомбочки для ванни двадцять одна гривня. сто дев'ятнадцять гривень набір для гоління бік. Зубна паста Colgate потрійна дія сімдесят п'ять мілілітрів сорок дев'ять гривень. Паста лісовий бальзам, пакування сімдесят п'ять мілілітрів тридцять вісім гривень. Надзвичайно класні привезли ось такі зубні щітки у вигляді космонавта для малечі, аби чистила зубки із задоволенням. Ціна такого набору сорок чотири гривні. Мило Сейфгард шістдесят вісім гривень. Для малечі ось таке крем-мило дитяче з дозатором триста мілілітрів по сорок дві гривні зараз в акції. Ось таке крем-мило запаска чотириста п'ятдесят мілілітрів за шістнадцять гривень зараз в акції. Дуру рідке мило для рук триста мілілітрів шістдесят одна гривня. Тверде мило Дуру, морські мінерали сімдесят дві гривні.
Дитяче мило Шик сто двадцять грамів дев'ятнадцять гривень. І зі знижкою також можна придбати ось таке мило, воно трішки більше за вагою, тверде дуру, морські мінерали, по сто вісімнадцять гривень. Привезли ще одну новинку для малечі, щоб купалася із задоволенням, не тільки чистила зубки. Ось такі рукавички для душу. Це як новинка, п'ятдесят дев'ять гривень. А далі буде жіноча гігієна із хорошими знижками. В Аврорі з'явились нові мочалки для душу, має петельку, кольори в асортименті, гарно піняться саме оці. За ціною показую як новинку тридцять дев'ять гривень. А щітка Пемза така добра для п'ят, велика. Також вам показую як новинку, ціна такої щіточки п'ятдесят дев'ять гривень. І привезли ось такі ще. Ну, справа ж а, літня, треба виглядати, гарні ніжки мати. Тому привезли, мабуть, а, так, ціна такої п'ятдесят п'ять гривень. І ось такі ще вам хочу показати. Це мити спину, дуже хороша, бачу, якісно зроблена. А ціна такої новинки щіточки масажної вісімдесят вісім гривень. І ходіть далі. Так, а зі знижкою зараз ось цей засіб Pink Stuff, а це для миття вікон. А, до речі, дуже писало коментарів про цю фірму, що а, не дуже він такий вже і добрий, як його розрекламували. Ось реклама, бачите, реклама що робить. Не знаю, я не пробував. Також залишайте коментарі, хто купував цю, фі- цю фірму Pink Stuff. Тут багато різних засобів. Набір кубиків для унітазу, для бачка в унітаз дев'яносто дві гривні. Ось такий потрійний бреф для унітазу сто тридцять чотири гривні. Засіб для очищення пральної машини Міст Хелен шістдесят грамів тридцять шість гривень. Зі знижкою Доместос літровий по сто вісім гривень. Ось знову Pink Stuff, він в акції для чищення унітазів гелевий сто двадцять чотири гривні. Не знаю, може теж треба взяти, випробувати його, а потім поговорити з вами на відео кльові та фігові.
Спрей а, Сів антиналіт вісімдесят вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Від Сано для унітазу гель сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто гривень. Турбо від іржі та нальоту для унітазу літровий вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою можна спробувати Бреф вісімдесят чотири гривні сімсот мілілітрів. Порошок Лоск ароматерапія триста грамів сорок чотири гривні. Аріель Колор триста грамів сорок дев'ять гривень. Савекс триста грамів двадцять дев'ять гривень. Ось такі капсули універсальні Pro Wash три в одному сімдесят штук чотириста сорок дев'ять гривень. Одна капсула виходить шість сорок, це дуже хороша ціна на ці капсули. Зі знижкою капсули для прання Savex Color десять штук, сто двадцять дев'ять гривень пакування. Господинки, зверніть увагу, зараз лише двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують капсули для прання Wash and Free, універсальні тридцять п'ять штук. Персіл Color сто дев'яносто сім. Завжди, коли в акції, завжди на них така ціна тринадцять штук. А зі знижкою порошок Grünwald триста п'ятдесят грамів вага тридцять чотири гривні. В акції порошок Гала для ручного прання тридцять дві гривні і для автомат-машини тридцять сім гривень. Господинки, зверніть увагу, ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків на Ariel Color, і тут не десять, а дванадцять капсул, лише сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей вісімнадцять штук, вісімдесят чотири гривні. А ось на ополіскувач Savex сьогодні дуже хороша знижка вісімсот мілілітрів, шістдесят вісім гривень, аромати в асортименті. Освіжувачі повітря по тридцять дев'ять гривень Грейс. Теж дуже хороша знижка на капсули для посудомийної машини Фейрі двадцять дев'ять штук за двісті сорок три гривні. З'явилася ось така новинка Тортіла, порошок для миття посуду в посудомийній машині з активним киснем. Тут цілий кілограм. Ціна такої новинки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Бальзам для миття посуду п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Ось такий засіб спрей для видалення жиру Еліо п'ятдесят дев'ять гривень. Антижир Pink Stuff спрей сімсот, ні, тут п'ятсот мілілітрів за двісті п'ятнадцять гривень. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен п'ятсот тридцять грамів вісімдесят чотири гривні.
Господарське мило для прання та видалення плям Маестро сто двадцять п'ять грамів п'ятнадцять гривень. І також зверніть увагу, в магазині Аврора дуже хороша ціна на півторалітровий Фейрі сто сорок дев'ять гривень.
Прибуде. Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно.
Також зі знижкою можна придбати пасту для чищення Pink Stuff. Пакування тут, якщо я не помиляюсь, ні, тут вісімсот п'ятдесят грамів. Акційна ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Великий гель для прання п'ятилітровий, п'ять літрів на Polarshine. А універсальний або ж для кольорових речей, точніше універсальний або для білих речей, сто сімдесят сім гривень зараз зі знижкою. Засіб для миття посуду Gelex, тут дев'ятсот п'ятдесят грамів по сімдесят чотири гривні. Міцні пакети для сміття на шістдесят літрів п'ятнадцять штук від Файно шістдесят дев'ять гривень. Ось такий стандарт для сміття пакети шістдесят літрів двадцять штук шістдесят шість гривень. Фрекенбок, насадка для пласкої швабри сто шістдесят гривень. Набір серветок целюльозні Фрекенбок вісім штук в упаковці. Акційна ціна сто двадцять п'ять гривень. Фрекенбок для миття посуду хвилясті губки сорок чотири гривні. А ось такі Файно, бджілка пінні шість штук можна придбати за двадцять п'ять гривень зараз. Є навіть з ароматом капучино сорок чотири гривні. тридцять дві гривні, добра господарочка, п'ять штук, губки для миття посуду. За дві гривні можна придбати кошики для дрібниць. Універсальні серветки від Файно десять штук дев'яносто три гривні. Набір кухонних шкребків сорок одна гривня Фрекенбок. Пакування, а, прищіпки господарські, пакування, пакування, скільки ж тут штук? тридцять штук, зараз по двадцять п'ять гривень акційна ціна. Меламінові губки з'явились в Аврорі знову, в принципі, в нашій давно не було. Три штуки за набір, точніше в наборі. двадцять чотири гривні за набір. Так, хочу повідомити, можливо, комусь потрібні стануть у нагоді величезні пакети для сміття, або ж можна поскладати якісь речі, коли ви переїжджаєте, чи ще для чогось зложити. Міцні, великі. Ось тут зараз в Аврорі на них знижки. Зверніть увагу, вибір великий. А це якась новинка, дивіться, Фрекенбок для сухого та вологого прибирання серветки дванадцять штук, розмір двадцять на тридцять, сто вісімдесят дев'ять гривень. Пам'ятаєте, були такі металеві Для порошку, для прального порошку пересипати ось ці ємності. А зараз привезли пластикові у вигляді пральної машини. Ціна сімдесят сім гривень на три з половиною літри. Ось пересипаєте сюди порошок, і він у вас не буде набирати вологості. Дивіться, дуже класна штучка. Стелите у ванну і ось тут чистите свої ніжки, коли приймаєте душ. Вони йдуть на присосках, ці підкладки. Зараз скажу вам ціну такої новинки. І вони зараз в акції сто сорок дев'ять гривень. Розмір сорок на сімдесят. Банки а, на півлітри по дев'ять гривень зараз зі знижкою. Показати ось таку новинку. Дивіться, а, оці кашпо у вигляді, ну там намальована, витиснена а, угушка, блакитні, точніше фіолетові і зелені. Зараз скажу ціну цієї новинки, горщики штучні. сто дев'ятнадцять гривень. Ну, коли буде в акції, тоді можна придбати. Ось така скляна а, цукерниця, п'ятдесят дев'ять гривень, продається в коробочках. Зі знижкою контейнери Люмінарк квадратної форми. Скло і пластик, бачу, хорошої якості, закриваються з чотирьох сторін, сто сімдесят дев'ять гривень. Об'єм на сімсот шістдесят мілілітрів. Салатник чорний порційний Люмінарк, шістнадцять сантиметрів діаметр, п'ятдесят вісім. Ось така банка скляна Люмінарк із кришкою герметичною, дев'яносто одна гривня на літр. З'явились ось такі баночки для консервації невеличкі на триста сімдесят мілілітрів, вже разом із кришкою. Говорю вам вже ціну двадцять чотири гривні. шістдесят дев'ять гривень тарілка обідня з глини. Це для борщу. сімдесят чотири гривні. Не знаю, як вам, а мені ці тарілки дуже подобаються у вигляді рибок. Дивіться, і навіть чешуйка зроблена ребриста. Ціна такої десертної тарілочки сто сорок дев'ять гривень. Ну, трішки менша, можна сказати, порційний салатник. Також у вигляді рибки. За ціною дев'яносто дев'ять гривень. І ось така велика, і, ну, можна використовувати, не знаю, для якихось, для чого. Ну, скажіть, для чого така велика рибка <laughs> на стіл. Дуже гарна. Бачите, тут матове скло, а всередині глянець. І так всі зроблені. Грибну юшку, чи цю, як її, рибну юшку, сто дев'яносто дев'ять гривень на уху. Тарілка обідня чорна Люмінарк. двадцять сантиметрів, п'ятдесят чотири гривні. Ось така чашечка, п'ятдесят дев'ять гривень на чотириста мілілітрів. Зі знижкою келихи, ось такі по дев'яносто дев'ять гривень, зараз акційна ціна.
двадцять дев'ять гривень щипчики металеві, кухонні. Круглий пергамент, комусь може стане при нагоді для круглої форми. Антис, е, антисиліконовий, <laughs> чи як він правильно називається. А, так, тридцять шість сантиметрів діаметр. Зараз по шістдесят дев'ять гривень, зверніть увагу, двадцять аркушів, непогана знижка. Новинка, формочки для виготовлення печива у вигляді морських тваринок. сто тридцять дев'ять гривень ціна такої новинки. Зі знижкою ось такі тряпочки для прибирання, точніше ганчірочки. Так, в упаковці три, чотири, п'ять, п'ять штучок, п'ятдесят п'ять гривень за п'ять штук. В акції, точніше, не в акції, а хороша ціна за тридцять чотири гривні скатертини метр вісімдесят на метр вісімдесят з різними візерунками. Скатертини на стіл Фрекенбок із малюнком метр двадцять на метр п'ятдесят, також кольори в асортименті. Лише двадцять дві гривні, також дуже хороша ціна. Також оці скатертинки із цією, як воно правильно називається, оці бамбулетки, а розмір метр сорок на метр десять, також кольорів дуже багато різних є. Вони зараз по п'ятдесят п'ять гривень. Новинка, підставка на стіл під гарячі тарілочки. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Ось така цікава, я собі такі теж придбав, дуже задоволений цими підставками. Вони універсальні, під будь-яку скатертину підходять, сімдесят сім гривень плетені круглі. Ще одна цікава новинка, дивіться, також з бамбулетками підставки, сімдесят сім гривень. І є ще в білому кольорі. А я вам хочу побажати всього найкращого, ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.